Вітаю, друзі! Вибачаю, що не відповів одразу на всі коментарі, питання і закиди, які були стосовно останнього мого відео. Я <clears throat> просто трошки прихворів. Але все ж таки відчуваю, що я мушу відповісти на це. Здавалося б, така ясно понятна тема про відродження нашої нації, яка б взагалі не мала б викликати жодних запитань, чомусь обернулася цілою хвилею <laughs> звинувачень у фашизмі, у расизмі, ще Бог знає у якому ізмі. Частково щось мені писали і в Ютубі, але здебільшого все це написали в лічку, в соцмережах тощо. Так ось, друзі, я мушу на все це відповісти і відповідати буду по порядку. Отже, номер перший – це так званий фашизм, який мені закинули, це вибірковість. Друзі, роззуйте очі. Вибірковість всюди, вона є скрізь. В спортивну команду людей відбирають вибірково. Вибірково. Ви не можете просто так прийти у «Динамо Київ» і сказати: а я хочу грати, хочу отримувати мільйони. Чому він краще за мене? Ні, він не краще, ми такі самі, у нас рівні права. Ну і що, що він трохи краще бігає, ну і що, що в нього реакція краще, або він молодший за мене. Ніфіга, я так не вважаю, це фашизм. Я теж хочу грати, і всі ми можемо там грати. Так це не працює ніде, ні в бізнесі. Та ви навіть одружувались вибірково, ви ж чомусь навмання не обрали собі жінку чи чоловіка. Ви ж обирали, обирали стосовно якихось критеріїв. Чому вас викликають таке якесь, знаєте, дике звинувачення в фашизмі? Як це так? Значить, для того, щоб відроджувати націю, участь в цій програмі, вона має бути відкрита не для всіх, а лише для якоїсь вибіркової верстви населення. А як ви хотіли? Нас знищували, знищували методично, я вже про це казав. Коли ви виводите якусь породу, наприклад, коней, як ви це робите? Ви відбираєте найкращих, ви їх спарюєте, отримуєте потомство, потім знову вибираєте ще кращих. Це називається селекція. Я ж жодним чином не кажу про те, як це робилося, наприклад, в Третьому рейсі, що всі інші не можуть мати дітей, або їх треба стерилізовувати, чи ще щось, і ми будемо якось виводити якогось істинного арійця. Ні, ні. Але генофонд потрібно відродити. Для цього потрібно обрати найкращих представників нації і по здоров'ю, і психічно, і звички, ви знаєте, вони теж передаються. Ось ви помічали, іноді мала дитина, вона могла навіть не знати батька, навіть не знати батька. Але вона таким самим чином, наприклад, бере ложку або бровами так здвигає. Це всі це помічали. Тобто навіть звички, звичаї, вони передаються. Це дуже тонка матерія. І Наше відео, воно не гумове, просто неможливо в нього все це втиснути. Тому для відродження нації, для того, щоб нова струя влилася в цей потік, потрібно обирати найкращих і в фізичному, і в моральному, і в психологічному стані. До того ж, ну, подібне вирощує подібне. Тобто, якщо, я нікого не хочу образити, але якщо чоловік алкоголік, жінка гуляща, ну, в них народжується діти. Ви хочете з цим генофондом відроджувати націю? Хіба ви не розумієте, що кращих представників знищували? Спочатку знищували інтелігенцію, знищували куркулів. А хто такий куркуль? Це був найбільш працьовитий, це був найбільш кмітливий, найбільш мудрий, найбільш хазяйновитий. Тобто знищували кращих. Краще на селі, врешті-решт, ставали куркулями. Я кажу узагальнено, так, звісно, якісь поодинокі випадки були різні. І негідники могли бути там і так далі. Я не кажу нічого, я кажу в загальній масі, хто такий куркуляс на селі. Це найбільш працьовита людина, найбільш хазяйновита, найбільш мудра, вона найбільш мудро розпоряджалася грошима, найбільш мудро до всього цього підходила і більше за всіх працювала і методично добивалася успіху. Оцих людей взяли і знищили. А залишилися колгоспники. А ми ще здивуємося, чого на селі так важко, чого так мало людей, які ось закохані в землю, які хочуть її обробляти. Це стосується інтелігенції, це стосується всього. Тому певна вибірковість тут має бути, без цього просто нікуди. І ніякий це не фашизм, це просто здоровий глузд. Ми вже стоїмо на межі зникнення. Нам зараз вже не про якісь там високі матерії толеранції, нам йдеться за виживання. І ми підходимо до пункту номер 2. Мені чимало людей написало, що в вільному світі такого не існує. Типу, люди розмножуються як захочуть, скільки захочуть. Навіщо це стимулювати? Друзі, якраз в вільному світі, як ви кажете, усе це і існує. А що ж, як не стимулювання народження, тоді виплати на народження дитину, щомісячні виплати потім, не лише єдиноразові на народження дитини, а потім ще щомісячні і не до 3 років, як в Україні, а в Словаччині, наприклад, до 18 років, в Німеччині до 24 років. До 24 років батькам платять гроші за те, що вони колись 24 роки назад народили дитинку. Щомісяця платять гроші. В Словаччині це 50 євро до 18 років. Це невеличка сума, хоча зараз її будуть підіймати до 130 євро. Я не кажу, що це покриє всі ваші витрати по дитині. Ні. Але погодьтеся, що це приємно до 18 або до 24 років щомісячно отримувати від держави тих 50, ну, це Словаччина, в більш розвинених країнах це і 100, і 200 євро щомісяця. Щомісяця, лише за те, що ви 20 років тому народили дитину.
Що ж, як не стимулювання це? От приберіть це все, приберіть всі пільги, приберіть поняття багатодітної сім'ї, яке завжди, наприклад, ще в радянській Україні це стосувалося 5 дітей, від 5 дітей плюс це вже була багатодітна родина і дуже багато пільг було в багатодітної родини. Зараз це вже від 3 дітей. Тобто, якщо у вас є лише 3 дитини плюс, ви вже вважаєтесь багатодітною родиною. Це купа пільг, це і проїзд в транспорті і так далі. І тут він є. Це або безкоштовний проїзд, наприклад, до 6 чи 7 років для дитини. Це все фінансові важелі, це все якісь матеріальні чинники, або потім ще до 28 років у вас 50% від проїзду. 50% ви платите за проїзд. До 16, здається, років тут в Словаччині ви взагалі всі електрички всередині країни, ви їздите безкоштовно. Тобто я свою доньку і свого сина, ми їздили, наприклад, в місто Тренчин, ми платили за себе з жінкою, а за них ні. Ми просто пред'являли їхній цей пас, ну, посвідчення, що їм ще нема 16 чи 18 років, я зараз не пам'ятаю. І нам видавали квиточок, але на ньому було написано 0. Тобто ми за нього нічого не платили. В них був квиток, але він був безкоштовний. Ці всі речі, вони є, вони існують. І якщо ви вважаєте, що це жодним чином не стимулює народжуваність, ну приберіть це все. Приберіть, приберіть в один момент всі ці виплати на народжування, всі подальші виплати щомісячні, всі пільги. І ви подивитесь, виросте народжуваність в Україні або ні. Ні, вона впаде. Тобто матеріальні чинники використовуються в вільному світі для того, щоб стимулювати народжуваність в Україні. Це нормальні речі. Я взагалі не розумію, чого ви цього не можете второпати, мої любі деякі глядачі. Це абсолютно нормальні природні речі, які використовуються всіма. І лише в нас це викликає який: ви що, так не можна? Ні, ні. Ну, це повна дурість. І зараз перейдемо до пункту 3. Це примус або добровільність. Я прямим текстом сказав, що це програма добровільна, що станове громадянство лише надає право на участь, не зобов'язує. Звісно ж, якщо <laughs> людина не хоче мати стільки дітей, ніхто її не примусить. В тому самому Ізраїлі до тебе не приходять, не беруть за барки і не кажуть: а ну давай, народжувай 10 дітей. Але я вам скажу, що ми колись розмовляли з моєю власною дружиною на цю тему.
І вона сказала: а ти знаєш, якби от дійсно була б така програма, і держава мені б забезпечила все моє життя пожиттєву пенсію, і моїм дітям виплати, і так далі, і так далі, в принципі, я б не проти народити 10 дітей і все життя жити, просто ростити своїх власних дітей, насолоджуватися родиною, не бігати, висунувши язик, висолопивши, робити кар'єру, заробляти гроші, товкатися в цих маршрутках і так далі, а просто насолоджуватися життям в своєму власному будинку, з автомобілем, з щомісячними виплатами. Каже, а чого б і ні? Я б на це пішла. От ви вже вирішили за жінок. Ви кажете, це дуже важко, ніхто на це не погодиться. Та ви не вирішуйте за інших людей. Ви спочатку надайте гарантії і надайте таке фінансове забезпечення, а потім самі побачите, а скільки з них погодились би на участь у такій програмі. І йдеться про добровільну участь, не про насильницьку у жодному випадку. В чому тут расизм? В чому взагалі? Держава пропонує молодим, здоровим, україномовним, свідомим українцям, свідомим людям, я про це казав, що відроджувати треба не просто якусь популяцію, не просто населення, бо чим це тоді, власне, буде відрізнятися від того, аби запрошувати мігрантів з Азії чи з інших країн? Нічим. Ну, до того ж, <laughs> це зараз ми в такому становищі, що багато з українців самі б радше поїхали б, принаймні до деяких країн Азії. Та тим не менше, це мало чим відрізняється. Тобто відроджувати треба не просто населення, а українську націю. Українську націю, адже знищували саме її. Саме її. І саме за те, що це була українська нація, окрема від москвинів. Саме за це нас і знищували. І відроджувати ми маємо українську націю. Тобто цим людям, що тут такого? Їм просто пропонують участь. Якщо ти відповідаєш вимогам, ти можеш прийняти добровільну участь у такій програмі. Це має бути якесь обмеження по віку. Ну, ці люди мають бути, наприклад, не старше, ніж, ну, я думаю, 30 років, тобто до 30 років. Ну, певні випадки, звісно, що на місцях це все має розглядатися, 31, 32, в деяких випадках і навіть більше. До того ж, ви не забувайте, що зараз існують вже такі медичні практики, які полегшують і роди. Згадати хоча б теж саме кесаріння. Я невеликий спеціаліст у цих питаннях, але ось зі слів моєї жінки, навіть вона сказала, що я якби в третій раз народжувала, то лише би через кесарево. І, ну, всі ці знають, що кесарята, діти через кесарев розтин, вони народжуються більш спокійними, більш врівноваженими. Ну, чому? В них немає того стресу від пологів, від родів, от коли їх якби таким трошки насильницьким чином вони там проштовхуються і так далі. Тобто зараз є дуже багато практик, є пластична хірургія тощо. Ну, ми живемо не в кам'яному віці. Тобто зараз це не щось таке страшне. От ви знаєте, що все, вже жінка перетвориться там на якусь шкапу, яка тільки буде народжувати дітей. Зовсім ні. Подивіться, ну, дуже багато прикладів, не хочу зараз на них зупинятися. Є дуже багато відомих жінок, в яких і по семеро, і більше навіть дітей, і вони, ну, мають такий вигляд, знаєте, як з якоїсь обкладинки журналу. Тобто вони за собою слідкують. А як не слідкувати, коли є гроші, коли є забезпечення, коли є повний психологічний спокій, коли немає стресу, що в тебе щось там закінчиться і так далі. Коли ти зосереджений лише на вихованні власних дітей, на власній родині. Ну, я гадаю, коли ти під такою парасолькою просто живеш, і твоє завдання лише бути українцем, народжувати дітей і виховувати їх українцями. Друзі, не робіть вибір за людей. Люди зроблять вибір. Лише їм треба надати таку можливість, а їм ще не надали таку можливість, а ви вже робите за них вибір і кажете, це нікому не потрібно, ніхто так робити не буде. Будуть.